Привіт, студія, привіт, Вінниця. Сьогодні хочу поговорити з вами про актуальне, саме про психологічну підтримку, адже війна, вона на нас тисне, давить і потрібно з цим щось робити. Якщо дорослі можуть прочитати відповідну книгу або звернутися до психолога, то діти, на жаль, самостійно пропрацювати якісь проблеми не можуть. Але є вихід, друзі, завжди є вихід. У молодіжному центрі «Квадрат» відбувається практичний курс саме «Діти та війна. Навчання техніки самозцілення». Його проводить Катерина Найко, практичний психолог. Катя, привіт вам!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили започаткувати цей курс і, звичайно, чи будете проводити його тільки для діток, чи, можливо, і для батьків?
Програма «Діти та війна. Навчання технік зцілення», вона розроблена вже давно і вона з чотирнадцятого року саме в Україні започаткована. І е, хто може бути учасником? Це можуть бути діти від семи років і дорослі. Наразі в молодіжному центрі «Квадрат» відбуваються заняття саме для підлітків чотирнадцяти-сімнадцяти років. І всі охочі абсолютно безкоштовно можуть прийти і приєднатися до групи.
Як буде відбуватися навчальний курс? Тобто, як ви будете навчати дітей саме певним технікам, аби вони змогли подолати якийсь бар'єр, подолати якийсь стрес?
Курс включає сім зустрічей. Щотижня відбувається заняття тренінгової групи. Група невеличка, десять-п'ятнадцять осіб. З групою працюють два тренери, психологи, я та моя колега Кузьминська Ірина. І ми навчаємо технік самодопомоги, як справлятися з психологічними проблемами, нав'язливими спогадами, думками, образами. Всі можуть навчитись допомагати собі та дати можливість іншому теж якісь підказки, якісь техніки, які працюють.
Наскільки триває сам урок і чи дитина повторно може його проходити?
Заняття триває півтори години, це один раз на тиждень. Протягом тижня вони мають можливість відпрацювати їх, потренуватись, пройти наступний раз, сказати, що вийшло, що не вийшло. Тобто це така навчальний процес, такий, який поступово відбувається. Однозначно стан дітей змінюється поступово, він в процесі, але вже є після першого заняття, тому що у нас на першому занятті це техніка «Безпечне місце» в цьому нестабільному світі, як знайти безпеку. Да? І саме ми навчаємо техніки самодопомоги такі, і вони вже мають можливість відчути, да, той спокій, той комфорт, затишок, якого не вистачає зовні.
Катя, скажіть, будь ласка, наскільки важливо взагалі для діток такі курси?
Саме цей курс дає можливість в майбутньому навчитись собі допомагати у важких ситуаціях, стрес, да, переселення, війна. І ми живемо в цій такій атмосфері нестабільності, тому це вже допомагає. Важливість неймовірна, тому що людина сама навчається бути собі психологом, терапевтом. Це найкраще, як я думаю, На мою думку, це найкращий варіант. Тому це працює доказова когнітивно-поведінкова терапія, яка доведена, яка дає результати за короткостроковий період. Тому запрошуємо всіх бажаючих приєднатися абсолютно безкоштовно. Слідкуйте за анонсами молодіжного центру «Квадрат», моєї сторіночки у Фейсбук Катерина Найко. І будемо раді вашим дітям і дорослим.
Чи збільшилось у вас саме підопічних ваших, так, які потребують допомоги за час війни?
Так, звичайно, кількість людей, які звертаються, більша, і дійсно цей такий, ми живемо в таких умовах, що дійсно потрібна допомога. Не всі це розуміють, багато хто соромиться звертатись до психолога. Найбільш такий запит – це тривога, як справлятися з тривогою, нав'язливі думки, да, е, якісь такі е, депресивні, апатія, нічого не хочеться робити. Тому ось як навчитись знаходити ресурс в собі і саме бути стабільним, да, в цих умовах зараз.
Тож як можна все ж таки подолати ці емоційні гойдалки, коли тебе якби від радості кидає так у сум, у печаль, у жахіття, у тривогу? Що потрібно зробити самостійно вдома, аби попрацювати з собою і трішки, як то кажуть, відгородити від себе ось ці такі погані настрої, які бувають зазвичай, так?
Ну, найважливіше це зараз звернутися до себе, да, на свої внутрішні опори, що дає мені сили, що дає мені ресурс, що я люблю взагалі, да, можливо, згадати з дитинства, що я любив. Да. Тому е, знаходити час для себе, для того, що ти любиш, да, і робити це, тому що нічого не відбувається, якщо ми не працюємо, да, в цьому напрямку. І, звичайно, також ще можна сказати, що це інформаційна гігієна, тому що інформації дуже багато, вона така негативна переважно, і наш мозок вже потім так налаштований, що він шукає, де цей такі жахіття, де це все. Тому дозуйте інформацію, дуже важливо її дозувати і е, оточувати себе людьми, якими, які вам приємні, комфортні, які дають вам силу, наснагу, щоб ви себе відчували в гармонії.
Катя, дякую, що ви поділилися з нами корисними порадами та ось цією гарною інформацією. Тепер дітки зможуть отримати якісну психологічну підтримку, тож батьки, не соромтеся відправляти своїх діток до молодіжного центру «Квадрат». Катерина Найко їм допоможе разом зі своїми колегами, а я буду передавати слово студії.